Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт, мене звати Соня, я вам прочитаю погоду. У Тернополі 22 липня ясним небом буде тільки вранці. Потім його затягне хмари, які протримаються до пізнього вечора. Уночі йтиме дощ, температура повітря вдень 20-26 градусів, а вночі 14-16 градусів. У Тернопільській області весь день буде хмарним, вночі йтиме дощ без опадів. Температура повітря вдень 19-25 градусів, а вночі 16 градусів. Бажаю всім гарного дня і мирного неба.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.